Так, всім привіт. Вітаю всіх з новим двадцять п'ятим роком. Не знаю, що вам там бажати. Але я хочу подивитися на буквально дві качечки, чи, чи їх прийняло стадо, чи ні. Вони знаходяться ось тут. Так, одна виходить, все. Стадо молодих прийняло. Це вже радує. Вони всі живі, здорові, нічого їм не бракує. Так. Вчора приніс їм ще декілька бетонних плит, тому що багато птиці хочуть на них сидіти, а немає як. Тому що тільки було дві, вже в них тут їх стоїть шість, то надіюся, що вже буде їм краще. Сусідка дала хліб, я розмочив. Ну і зараз вони будуть їсти. От зранку у них так все весело.
О, ну все, вони вже трошки підзаспокоїлися. Вже менше крику, то вже можна вам ще хоча б щось розповісти. А то я думав, що я і слова тут не вставлю. Ось ця качечка дуже красива, чорна, повністю чорна. Дуже хотів мати іменно такі качечки, щоб вони були повністю чорні, і одна вже є, навіть дві. <coughs> Ну, в якоїсь з цих двох на одному крилі є біле пір'ячко одне. Тільки не знаю в якої. Так. В ванні. А, там вже качур купається. Ну ладно, купайся, купайся. Мені не жалко. Сьогодні у нас дуже сильний вітер. От прям дуже сильний. <coughs> Хоча вже сонечко виходить, але прям вітер продуває навіть крізь куртку. Ну, коротше, ось такі в мене красуньки. О, вибачаюсь, тому що вітер прям в спину. Є ще в мене одна новина. Ну, але вона буде трішечки пізніше. Все, всім гарного дня, мирного неба і до нових зустрічей.